Ну все, запис пішов. Так, відео називається «Чому я вирішив стати журналістом?». Ну, з одного боку, це досить складний напрямок, якому не кожен буде готовий присвятити своє тимчасове робоче місце, ну, або й навіть все життя. Така думка аргументується неохотою до знань всього на світі, адже хороший журналіст повинен орієнтуватися майже в кожній галузі, що, на перший погляд, важко. Я вам навіть більше скажу, при таких умовах на етапі вибору професії це може відлякати майбутнього студента і перейти до вибору більш стадної професії. Наприклад, комп'ютерні науки. Але знаєте, все-таки є одна причина, по якій я вибрав цей фах. І це не друкування газет.
Перше питання, як Господь? Як часто ви сублімуєте?
Поступово я відкриваю нове для себе заняття.
Все, поїхали. Так. Бажаємо здоров'я, шановна аудиторія каналу, найпрекраснішого, найнеперевершеного. Ой, вибач, давай ще раз, не зупиняй.
Якщо я вже тут, то, напевно, настав час відповісти на запитання з назви цього відео. Так чому ж я вибрав журналістику? Ось і швидка відповідь. Без лишніх слів, мені просто подобається знімати все на світі. Але перед тим, як поступити, мене охопила приголомшлива думка про те, що можна буде не запарюватися над написанням там всяких сценаріїв, текстів і тому подібне, а просто знайти собі бізнес-партнера, який за тебе і сценарій напише, і вірші придумає, і посуду помиє, і вообще. Так, зйомку і відеомонтаж я практикую вже більше 5 років. За цей час у мене появилось своє портфоліо. Ось навіть свій сайт, до речі, написав власноруч.